Вівальді та Шопен, вишукані бальні сукні та купа маленьких принців та принцес. У Києві відбувся перший дитячий бал. Але, звичайно ж, разом зі своїми дітьми були їхні батьки, котрі теж так чи інакше брали участь у події. Серед дорослих гостей ми зустріли декілька зіркових.
Насправді кожен із нас окремо, і ми всі разом давно хотіли потрапити на бал. Хтось навіть про це мріяв.
Да, я мечтала всегда попасть на бал, но никогда не была. Вот первый бал. Детский, но все-таки бал.
Насправді мені здається, що цей дитячий бал — це як своєрідна підготовка до Пушкінського балу або до Віденського балу. Ми поступово входимо в світське життя.
<laughs> И малыша выводим в светскую жизнь.
Я вот тоже думаю, как же меня, взрослого мужчину, сюда завезли? Ну, не знаю, но пускай Масяшка посмотрит, усанет, и мы поедем дальше. Слишком много детей. <laughs> Кошмар. Что делать?
Але й справді, куди тут дорослим? Зустрічала маленьких гостей жива скульптура Янгол, а відкривав бал справжній фокусник.
В нашей жизни так мало сказки. Хотелось деткам подарить что-то такое волшебное. Пусть в субботнее утро они почувствуют себя хоть на 10 минут, но маленькими принцами и принцессами.
Ми ж вирішили поцікавитися, чи почуває себе малеча казковими героями та взагалі наскільки їй подобається подібний захід.
Очень сильно нравится. Я очень долго дома готовился. Хотел очень сюда попасть давно. Я хотела на английскую девушку похожа. Белоснежка. Я на сказочную Белоснежку.
Иван Царевич.
Як бачимо, це свято й справді для всієї родини, тому не позіхайте.